Чим складнішими обставини є довкола нас, тим більше у нас має бути ресурсу для того, щоб з ними вміти впоратися. Коли навколо нас складна обстановка з фінансами, з зовнішньою ситуацією, в сім'ї, зі здоров'ям, захворів хтось із наших близьких рідних, щось на роботі відбувається, якісь зміни. Нам же потрібно для цього, як тобі здається, мало чи багато енергії, щоб з цим справитися?
Багато.
Коли я похмурий, коли я сумний, коли я плачу, коли я такий весь, такий ось там, да, треба якось жити, треба щось. У мене енергетичний мій рівень, він знаходиться теж на нулі. І моя здібність вирішувати якісь відкриті проблеми і питання, вона на нулі. І виходить так, що якщо я дозволяю собі спуститися в цей стан і залишитися в цьому стані, то виходить так, що я ще більше створюю в своєму житті різних проблем, тому що я не вирішую ті проблеми, які є. А якщо ти вчасно не полікував карієс, ти потім вириваєш зуб. Якщо ти вчасно не приділив час своїй сім'ї, ти потім розлучаєшся. Якщо ти вчасно е, з фінансами не вирішив якесь питання з боргом, в тебе стає проценти на цей борг. Наше життя так влаштовано, що коли ти не вирішуєш відкриті питання, маленькі вони перетворюються на середні, а середні перетворюються потім на великі, а великі питання потім відкриті перетворюються на катастрофу. Чим складніша є ситуація довкола, тим більше нам потрібно ресурсу для того, щоб вирішувати ці питання. І тому навчитися давати собі певний ресурс, давати собі певний відпочинок, давати собі певні гарні емоції, навчитися піклуватися про себе, ставити себе в свій календар, планувати якісь події для себе – це гігієнічний спосіб, екологічний спосіб для того, щоб вміти справлятися з тими проблемами, які є в твоєму житті. Я, наприклад, розумію, що там у мене там кожен вівторок я йду на масаж. Я розумію, що там раз на місяць ми там з друзями поїдемо в якусь лазню. Я розумію, що я кожен день там намагаюся читати книжки, які мені подобаються, які дають мені певний ресурс відпочинок. Ми з дружиною кожен вечір там проводимо час разом, спілкуємося, дивимося якийсь цікавий фільм. Таким чином, коли я ставлю себе в свій календар і даю собі певний ресурс, то потім у мене є ну, є певні сили для того, щоб вирішувати проблеми з тим, що в мене там з батьками є проблеми, вони хворіють. Я там вирішую деякі проблеми. З бізнесом певні виклики, певні моменти, те, що, ще щось. Тобто, коли у мене я попіклувався про те, щоб в моєму емоційному резервуарі щось було, я можу потім допомагати іншим людям. А коли я знаходжуся в стані, що типу от їм якимось людям погано, і я разом з ними буду якби просто горювати, нічого з цим не робити, і це не ситуація, що там сталася трагедія, і я з цими людьми розділив цю трагедію, співпереживав. А коли ми говоримо про те, що людина постійно знаходиться в такому низькому стані, то вона робить гірше і собі, і оточуючим тільки від цього. Від цього ніхто не виграє. Ну, якби немає вирішення цієї проблеми ніякої.